Всім привіт! З вами Дар'я, і це вже друге заняття школи макіяжу Mary Kay. Зараз ми будемо наносити тональну основу. І сьогодні зі мною моя подруга Оля. Привіт! Тональну основу наношу та розподіляю за допомогою ось такого пензлика. Для зручності сховаю чубчик під обруч. Добре розподіляємо крем, щоб не було ефекту маски. Після тонального крему наносимо коректор під очі. Далі розчісуємо та фіксуємо брови. На занятті ми навчилися робити контурінг та зробили природній макіяж. Впродовж всього заняття нам допомагали і давали підказки. Особливу увагу ми приділили бровам, оскільки це була одна із тем нашого сьогоднішнього заняття. Фіксую тональну основу прозорою пудрою. Далі беру скульптор для контурінгу. Він має приємний шоколадний відтінок. І ось таку палітру тіней для повік. Спочатку виділяємо скули. Далі наносимо рум'яна. Посміхаємося і розтушовуємо рум'яна.
Далі проходжуся скульптором по зонах, де мені хотілося б зробити тінь. Коригую занадто яскраві місця пудрою. Ось і я добралася до рум'ян. Далі виділяю складочку повіка темнішим відтінком тіней. Далі наношу хайлайтери на скули. В якості тіней для повік для мого макіяжу я використовую рум'яна. Тепер будемо робити стрілку. Відтягуємо трохи шкіру і продовжуємо лінію від куточка. І нижче неї ми не фарбуємо. Це є границя. Коректором ми маскуємо темні ділянки шкіри, потім зафіксуємо пудрою. Завершимо макіяж фарбуванням вій і нанесенням губної помади. Макіяж нюд готов. Після того, як ми завершили макіяж, почалася лекція на тему «Теорія кольору». Подивимося на те, які кольори видно або не видно при різному освітленні. Самим першим зникає червоний колір, ось тут його вже не видно, і вночі самим останнім зникає синій.
Хроматичні кольори, дівчата, це чорний та білий. В яку сторону ви покажете, попадаєте в сірий колір. Нам розповіли, які кольори добре змішуються один з одним, як це можна застосувати в макіяжі, при виборі одягу, в різних сферах, де потрібно поєднувати кольори. Нам показали кольорове коло і як його використовувати. Далі була лекція по темі змішування текстур. Є у нас основа під тіні, праймер. Що він дає? По-перше, тіні будуть триматися краще, тіні будуть виразними. Давайте спробуємо на руці. Зараз намащимо краплю основи праймеру, розтушуємо і тепер нанесемо тіні. Без праймеру колір не яскравий, а ось тут з основою яскравіший. Візьмемо інший колір. Тут блідий, а на праймері якраз заграв барвами. Став більш насиченим. Праймер дає нам текстуру, яка буде виразно триматися на наших очах. Наступна лекція була по темі корекція брів. Які бувають форми, як правильно фарбувати брови. В кінці заняття сфоткалися. А далі я завітала в магазин Beauty Boom. Подивимося, який тут асортимент косметики. Є різноманітні засоби догляду за волоссям, обличчям та тілом. Багато бальзамів для губ в цікавих коробочках. Корейська косметика, різноманітні маски для обличчя. Тут вітрина для майстрів манікюру, можна придбати все необхідне – інструменти, лаки, глітер, база, фрезери та лампи для сушки нігтів. Ось тут стенд з декоративною косметикою. Тіні Дуду якраз до природного макіяжу, палітра Стреймана і в натуральних відтінках. Тут у нас косметика Мальва.
Теж кольори природні, нюдові. Є багато різноманітних пензликів. Для любителів селфі в магазині є фотозона, і ми зробили там декілька фото. Дякую за перегляд, побачимося у наступних відео.